Військовослужбовців знімати нельзя. Виключіть, будь ласка, камеру.
Я на блокпосту.
Ні, це мобільний блокпост якраз, ви ошибаєтесь.
Я не... Где мобильный блокпост?
Ви виключайте камеру.
Где мобильный блокпост? Покажите мне.
Зараз викличемо службу безпеки, вона перед цим.
Вы викликайте.
Ваше прізвище, будь ласка.
Отойдите от машины.
Ваше прізвище.
От машины отойдите.
Алло, зараз секунду, бо чоловік відмовляється називати свої дані.
Я попросил посмотреть милицию, не, не передавать мои данные. В чем проблема? Он стоит смотрит.
Я нікому нічого не передаю.
Он стоит смотрит. Вот вы не видите?
Я зі своїх уст нікому нічого не передаю.
Он стоит смотрит в компьютер.
Шановний, виключіть камеру, хорошо?
Він нічого там не дивиться, там навіть нічого не включено.
Камеру свою виключіть.
Вы мне не указываете.
Ну, зараз зробимо по-другому. Я бачу, ви не хочете по-нормальному, правильно? Да. Андрюха, дивись, якщо чоловік відмовляється називати.
Ну что там?
Пане водій, розпочинаю розгляд справи. Сьогодні у нас двадцять друге нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року на годиннику одинадцята сорок три за адресою місто Біла Церква, проспект Незалежності. Я поліцейський батальйону патрульної поліції міста Біла Церква, рядовий поліції Марченко, проводжу розгляд справи стосовно Гуральник Сергій Семенович, нуль восьме нуль четверте тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, рухались на автомобілі Ренау, номерний знак А І п'ятдесят сім тридцять шість О К. При цьому не були пристебнуті ременем безпеки.
Ну, я, я, та я пер...
Порушили статтю сто двадцять першу частину п'яту Адміністративного кодексу України, пункт правил дорожнього руху два три В.
Я понял, все.
Повідомлюємо ваші права, що згідно статті двісті шістдесят восьмої Адміністративного кодексу України маєте право знайомитися з матеріалами справи, нава-, надавати докази, пояснення, заявляти клопотання, маєте право на адвоката або іншого фахівця в галузі права, на перекладача, якщо мова виконується провадження не є зрозумілою.
Та ми вже обмежили, все, буде стоять, значить. Все, плюс, плюс. Хорошо, добро, Андрюха, давай. Поки не, на... не надасть військово-облікові документи, нікуди не їде.
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право не свідчити проти себе та коло своїх близьких осіб, визначене законом.
Ночує тут.
Все, вам все зрозуміло?
Да, да, давайте.
Можливо, він
Можливо, ви бажаєте чимось користуватися.
Пане водій, бажаєте чимось користуватися?
В смысле?
Ну, вам зачитали ваші права.
Своїми правами.
Бажаєте?
Нет, давай, я согласен с нарушением.
Згодні. Дивіться, в такому випадку я як уповноважена особа приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі п'ятсот десять гривень. Повідомлю вам, що згідно статті триста сьомої триста восьмої Адміністративного кодексу України у вас буде п'ятнадцять днів на сплату даного штрафу. На шістнадцятий день сума штрафу буде подвоєна у разі несплати в п'ятнадцятиденний термін. Також буде п'ятнадцять, е, десять днів на оскарження даної постанови, якщо вважаєте, що дії поліцейських були неправомірні стосовно вас. Розгляд справи завершено. Дві хвилини зачекайте, зараз буде винесена постанова.
Хорошо.
Е, ще мені треба дізнатися, де ви фактично проживаєте для винесення постанови.
И маску сними, что ты боишься?
Я зараз визву службу безпеки, вона вам все вашу колишнього.
Я тебя сниму.
Визвать службу безпеки?
И встретимся. Ты смотри, смелый.
Визвать службу безпеки на вас. Військовослужбовців знімати нельзя.
Серьезно? Кто такой вообще, блядь?
Да. Заборонено законом України.
Маску сними, что ты боишься?
Я вам ще раз кажу, це заборонено законом України.
Я говорю, маску сними. Маску сними.
Знімати військовослужбовців. Гарного дня.
Стекло.
Бережіть себе.